OnlyFans та податки. Прийшло податкове рішення повідомлення. Що ж робити в такій ситуації? Давайте розберемося в законності цих рішень. Все частіше моделі OnlyFans отримують податкові рішення повідомлення стосовно податкового боргу за ведення їх діяльності. Податкова служба України робить запит до Великобританії з метою дізнатися стосовно доходів резидентів України від платформи OnlyFans. Phoenix International Limited дає відповідь на цей запит, і на підставі цієї відповіді вони проводять податкову перевірку. Але в нас є позиція суду. Суд каже, що висновок позапланової невиїзної документальної перевірки, що особа створює контент на платформі OnlyFans та отримує дохід, що підлягає оподаткування, не ґрунтується на належних, допустимих та чинних доказах. Тому робить висновок, що податкові рішення повідомлення з цих справ не є достатньо обґрунтованими згідно обставин справи, тому підлягають скасуванню та оскарженню.